Саме головне, що хотів вам показати, друзі, дивіться, є селедочка, оселедець слабосолений, спецпосол. Спецпосол. Дивіться, він сто відсотків слабосолений. Я зараз при вас розріжу якусь тушечку. О, о, попробуємо з вами. Дивіться. А, він в розсолі. Дивіться, якщо не знаєте, де купити дійсно слабосолений е, оселедчик, от хочеться вам м, картошечки, а ви не знаєте, бо приходиш в магазин, там кажуть слабосолений, слабосолений, приїжджаєш домой, а його їсти невозможно. Дивіться, в нас сто відсотків слабосолений, е, дуже вкусний і дуже жирненький. Зараз при вас розріжу. О, дивіться, яке в нього м'яско. Бачите, розовеньке. Зараз я при вас його попробую. Цей попався самець з молоками. Верхушечку раз. Так. А ну-ка. Ой. Ммм. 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 Я сегодня сто процентов возьму себе и сварю картошечки. Дуже вкусный. Вообще таких слабосоленых вкусных м, оселедчиків я давно не їв. Ммм. Ммм. Ого. Він аж сладенький. Боже. Короче, хто сьогодні вечором хоче картошечки в мундирках зварить і кайфануть з действительно слабосоленым оселедчиком, заїжджайте до нас, поки він є в наявності. Ціна такого слабосоленого, аж сладенького оселедця двісті шістдесят гривень за один кілограмчик. М.